Якщо під час оновлення BIOS на екрані ви бачите саме цей напис, в такому випадку я вам рекомендую зробити наступний крок. Після того, як ви скачали архів BIOS з офіційного сайту ASUS, в моєму випадку це Prime B чотириста п'ятдесят Plus, то е, після розпакування архіву ви будете бачити два файли. Перший файл — це сам BIOS, файл BIOS, а інший файл — це BIOS Renamer. В даному випадку, що потрібно робити, якщо ви побачили, що вам не вдалося оновити BIOS та сам напис, який був на початку? Для цього натискаємо на BIOS Renamer та натискаємо Enter. І як ви бачите, файл BIOS був перейменований. Після цього скидуєте цей файл на вашу флешку, перезавантажуєте ваш комп'ютер і робите оновлення BIOS. Принаймні мені це допомогло. Можливо, комусь ще допоможе також. Вам гарного дня, на все добре. До побачення, підписуйтесь на канал та ставте лайк, вподобання, бережіть себе та своїх близьких.